Всім привіт! Знову я в Аврорі і подглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Ще дуже багато знижок. Ось такий набір для пікніку пластиковий, дужка кухонна невеличка, стакани пластикові, 4 супові тарілочки, десертні, ложки та виделки. І коштує такий набір по знижці 129. Так, 129. Форма силіконова для льоду на 4 відділення, кругла, формочки круглі, по 77, а коштували 99. Підставка, декоративний листочок. Листочки різні, по 29. І ось такий ще листочок, теж декоративний, такий цікавий. І ціна його 59. Знову акція на кришки для закатки з 14 по 10 серпня включно. Ось такий варіант. 50 штук в упаковці по 88, 20 штук в упаковці 44 і манюнькі ось такі 20 штук в упаковці 36. Ось така прийшла краса, новиночка, орхідея штучна в горщику. І коштує така гарна краса по 169. І ось така ще новинка, орхідея в горщику. Горщик поменше, ось такий золотий, цікавий. 199. Сушарка для білизни металева. Навантаження її 15 кілограмів. Акція діє з 14 липня по 20 липня включно. І ціна її зі знижкою 449. А це ось така вже і новиночка, етажерка декоративна, металева, корпус металевий, а полички дерев'яні, на жаль, тільки в розкладеному вигляді. Ось така поличка. Ну, і корпус так, такий металевий. І ціна її 799. Відерце пластикове, а ручка ось така металева. На 12 літрів об'єм і зі знижкою по 59. Кошик для зберігання речей текстильний з малюночком і по бокам ось такі дві невеличкі ручки.
Це він в розкладеному вигляді, і так легесенько він складається і розкладається. І ціна його зі знижкою 119. А це ось така вже і новиночка. Теж кошик, має дві ручки, теж текстильний, досить великий. Складається так легесенько і розкладається. Ціна його 199. І ось така теж новинка. Кошик прямокутний. Має також дві ручки по бокам. Білий з малюночком. Ціна 229. І ще ось такий кошик для зберігання теж речей. Має дві теж такі як ручки. І він так легесенько складається і розкладається. І ціна його зі знижкою 147. А це вже кошик пластиковий для білизни. Він кутовий. Погляньте, яка гарна знижка. З 14 по 27 липня діє, лише по 99. І ось такий теж кошик пластиковий для білизни, але прямокутний вже. Білий і тільки білий, іншого у нас немає в магазині. І ціна його зі знижкою 299. Кошик металевий, прямокутний, має дві дерев'яні ось такі ручки. Це два кошика разом. І погляньте, така гарна знижка 99, а коштував кошик 279. Подушка для стільця. Нерівні ось такі края, нагадує мені їжачка з ніжками. І ось такі зав'язочки. І така новиночка коштує 279. Ось такий дозатор для зубної пасти, настінний, пластиковий. Ось так. І ціна його 55. А це поглинач вологи. Аромат лаванда, об'єм 600 мл по 77. Органайзер для засобів гігієни, пластик такий з малюночком по 29. Йоршик для унітазу, підставка пластикова. І сам йоршик силіконовий, ручка пластикова. Такий невеличкий, але я вважаю, він буде незручний. Бачите, він падає чомусь ось так. Але він кріпиться, мабуть, до стіни ось так. І ціна його зі знижкою 99. Швабра для миття вікон з довгою ручкою, щітками і шкребком. Ручка ось така довга металева і зі знижкою поглянемо, скільки коштує, 59. Кошик пластиковий, прямокутний, з декором, квіточкою ось такою, і по бокам ручки. І ціна його зі знижкою 99.
І ще ось такий теж кошик пластиковий, прямокутний, але він уже з кришкою. По бокам також ручки 99. І маленькі ось такі кошики, підставки пластикові, вони різні, по 15. А це вже такий набір аксесуарів для кухні. Пластик і підставка пластик, щітка, дозатор. І погляньте, яка гарна знижка 59. Вішалка настінна, пластикова, а гачки металеві, 6 штук гачків. І така непогана знижка по 29, а коштувала 55. Органайзер пластиковий на 3 ящичка невеличкі, ось такі. І по знижці 99. Килимок для дому пухнастий, круглий, досить такий великий, 299. А це така новиночка, килимок придвірний, фігурний. Края такі фігурні, малюночки різні. Ще ось такий варіант по 189. І це ось така новиночка, килимок придвірний овальний, з малюночком квіти і з надписом. Але я не знаю, він такий світлий. Якщо він був чорний або сірий, то так, можливо, і придвірний. І ціна його, поглянемо з вами, 119. І ось такий ще килимок для дому, прямокутний, з малюнком. 60 на 45, мабуть, ось так, сантиметрів. І поглянемо, скільки він коштує разом з вами. 129. Пакети для сміття Фіно з ручками, 20 штук в упаковці на об'єм 60 літрів по 66. Ось такі міцні пакети, також Фіно на 60 літрів з ручками, 15 штук в упаковці по 69. І з затяжками великі пакети для сміття, добра господарочка на 45 аж літрів об'єм, 30 штук в упаковці по 89. І ось такий ще варіант Фіна, пакети з затяжками, 20 штук на 60 літрів по 60. Ємність для меду скляна, кришечка і ложечка пластикові 29. Ємність теж для сипучих, пластикова, з мірним стаканчиком.
По знижці 149. Невеличкий контейнер з герметичною кришкою на об'єм 1 літр, так, по 59. А це хлібниця пластикова. Це така новиночка, фіолетова, жовта і зелена. І ціна її 34. Ємність харчова пластикова прямокутна з піддоном. І по знижці 109. А це ось така новинка. 4 контейнери в наборі. Об'єм різний. Самий великий це на 2,5 літра, самий маленький на 400, на 850 і ще на літр 450. І ціна його 219 такого набору. Ваза для квітів скляна, фігурна, достатньо вона велика і по знижці 299. І ось така ще ваза, теж скляна фігурна, 99. А це ось така новиночка, ваза для квітів, така декоративна. Ось вона зовсім малесенька, ця вазочка. І ціна її 179. Стакан скляний, високий, з подвійними стінками. Всім уже знайомий. Знову зі знижкою 99. Кухоль для пива скляний на об'єм 500 мл 99. Ось такий набір чашка з надписом та малюночком сердечка, з шоколадом. І зі знижкою 59. Це вже ось така новиночка, салатник фарфоровий, сірий, такий достатньо великий, він не маленький. І ціна його 149. І ось така ще теж новинка, чашка, теж сіра. І це теж новинка, і поглянемо, скільки вона коштує, 69. Келихи для вина, 2 штуки в наборі. Вони такі ребристі, ось так як на малюночку, по 99. Це теж келихи для вина, в наборі їх 3 штуки, 99. І ось такий ще келих теж для вина на високій ніжці по 59. Ось така теж новинка, серветочка настільна, декоративна, кругла. Чорний малюночок і ось такий ще білий. І ціна її 69.
Засіб від комарів та кліщів аерозоль 125 грамів по 119. І ось така рідина від комарів. Теж по знижці 42 гривні. Ґрунтосуміш Флоріда для квітів на об'єм 3,5 літра і ціна зі знижкою 19. А це ось така паста клейка для мух 119. Ножиці для пластикових труб 169. Ось такі кліщі для зняття ізоляційного кабелю 296 і дуже гарна знижка. Мітчики та плашки 21 предмет, хлопці, ось так. І ціна, погляньте, зі знижкою лише 99. Викрутка з храповим механізмом та з насадками по знижці 289. Довгогубці комбіновані. І ціна їх зі знижкою 109. Довгогубці комбіновані, міні маленькі, 92 гривні.